Йдемо по Дерибасівській. Кайф. Все одно тут чувствується такий вайбовий настрій. Люди всі загорілі, гуляють, купують, їдять вкусну їжу, відпочивають від своїх буденних справ. В повітрі літає улыбки, посмішки. Ми тут
Дальше.
Далі, далі були, і тут ми були теж.
Чи тут ні, тут піцу
Да, я пам'ятаю, ми тут їли і піцу, салати. А у KFC. По-моєму, його не було. Или був? Не пам'ятаю. Ну, багато що відкрилось, багато що залишилось саме таким, як і було. Бажаємо, щоб Одеса процвітала і все було тут добре. Купили лимонад, каву, сидимо, кайфуємо, дивимось, розглядаємо архітектуру. Дуже тут красиво. Людей багато. Хочуть всі зробити собі гарну світлину. Така краса. Місто, зараз підемо на Дерибасівську. Ой, боже мой, скільки років не було в Одесі. Клас, тут свій вайб, кафешки, всякі аутентичні місця. Зараз підемо на Дерибасівську, подивимося, що там. Людей багато. Помниш, ми в цьому ресторані були? Риби невкусно, да? В цьому, тільки він уже. Ну, може, да, ти мені м'ясо брала, а я. Все, да, це стул. Дерибасівська паралельно там. Мгм. Парк, це стул, 12 стільців. Екскурсії тут проводять. Ой, клас, клас, клас. Це якась нова постройка. Коли ми були минулий раз, вони тільки строїли його, а вже зараз ціле здання. Гарне таке. Йдемо до парку, фонтан б'є, але коли ми були, фонтан був вимкнений. Я точно пам'ятаю, що його не було. Квіти. Клас, вони додають такий колорит, як в одеських двориках багато закладів в такому стилі. Фонтани, квіти.
Тут заходимо у дворик, і у мене тут є фотографія. Тут були такі, я пам'ятаю, солом'яні зонти. Я тут була така загорівша. Брусчатка. На пушок твой тут сидить. Йдемо на Потьомкінські сходи. Тут мимо кафешки. А, во, Байніно. Вони нещодавно відкрили свій магазин. І зараз буде опера наліво, да. Повинна бути оперна, національна опера. О, вот вона є. Я пам'ятаю. Тоже вона дуже красива, всередині так взагалі. Вона оброблена такими золотими вставками. Дуже красива архітектура в Одесі. Як і во Львові, так і в Одесі. У дворах кафешки. Опери такий фонтан є, він вночі підсвічується різними кольорами. Щось багато людей. Сьогодні ж свято, День прапору, то я думаю, що ввечері щось буде тут. В стороні там фудмаркет, а тут уже ми виходимо до моря і сход. Таке дуже гарне дерево, такі в неї. Дуже класний парк, і тут в провулках часто бувають там дискотеки, кафешки, молодь там гуляє, але це відбувається ввечері. Тут парк підсвічується взагалі ввечері, тут музика грає. І затишно, і тінь тут. Можна охолодитися. Під склом візантійські розкопки ми можемо бачити. Історія.
Тераріум. Там був здоровий пітон, он до сих пор там є. Ми були 4 роки тому, і він був, і зараз він є. А тут ще є фунікульор, але він зараз, по-моєму, не працює. Ніхто не хоче. На виставку скільки вона стоїть?
Та можна потрогати. А на виставці там безкоштовно треба.
Вот питони. Боже, які вони гарні.
Заходьте, дуже цікава виставка.
Так ні, їх трогати нельзя.
Можете що там, я говорю, вони приємні, вони не слизькі, вони дуже чудові.
Їх не трогать. Да, я знаю. Я чого їх бояться, не знаю.
11 на питони можете потрогати його. А на виставці там безкоштовно можна тримати.
Все, підходимо до фунікульору. Не працює він, бачите? І будемо зараз підходити на сходи. І там порт. Угу. Такий зараз має вигляд порт, на жаль. Людей багато. Сьогодні дуже гарна погода. Зранку була пасмурна, а зараз вийшло сонечко і не жарко. Комфортно, вітерець обдуває. Одеська національна опера театру та балету. Дуже гарно. Тут багато закладів, літні тераси, дуже смачно тут кажуть. А хто каже? Знайомі. О, парфюми наші прийшли. Да, я пам'ятаю, Наталя казала, тут були якісь генделі. А може, не по цій вулиці. Заведення «Хмільна качка», дуже такий красивий інтер'єр, чорний.
Літня тераса. Ой, затишно так, клас. Вайбово, вайбово. Мені подобається Одеса, дуже гарна вона. І Львів, і Одеса. В кожному місті є якісь свої ізюминки. Приїхали ми на Аркадію. Щось помню, а щось не помню. Багато нових застроєк. Зараз йдемо на центральну алею, чи як вона там правильно називається, і на пляж. Так, куди прийдемо? Ой, от це дуже гарний новий готель, розово-блакитний. Стоянка 100 гривень. А от вона арка, її кожен рік украшають різними квітами. Тут, як завжди, багато народу. Ну, ми проталкиваємося і йдемо вперед. Фонтанчик там був. Тут ресторани. Ой, дуже гарний готель. Він так вписується мені в колорит моря, морські такі фарби гарні. Аркадія. Тут десь з лівого боку атракціони. Традиція. Она стояла только в приході колись. Да, її переставила, вона раніше там стояла.
Такі годинники, я щось не бачила тут. Тут колись я покупала вафлю, тут з подружками ми коли їздили. Ой, Боже, як вспомню. Пішком йшли поночі додому, але це була дурна затія. Потім ми довго йшли. Ой. Ну, тут молодь гуляє. О, аквапарк. Тут такий крутий аквапарк. Жаль, що ми сюди не попадемо, бо у нас тут песик, ми його не можемо залишити. І... Так, тут розважальний центр, тут мармелада. Ой, оцей готель взагалі топчик. Он так вписується. Да, он. Тут кому скучно, завжди є розваги. Отак живе Одеса. Ідемо далі, тут всякі сувеніри, магазини. О, це вже Ібіца. Двіж Париж. Де тут ці медузи? Дівчини, які крутяться. Да. Угу. А отам спуск на море і там каміння, помниш? Да, це і така. Віталій Козловський був вже. Хінкальня тут. Оце той спуск, і там по ліву сторону, я пам'ятаю, такий великий камінь. Там такі можна фотографію зробити або просто подивитися. Посмотрим. Тут велику площу вже займають всякі ресторани. Тут зона самого пляжу вже дуже вузенька стала. А от і моречко. Вот воно. Люди. Вот, вихідні дні людей, ну і люди є. Тут є такі автомобілі, і вас можуть з Аркадії до Ланжерона вивезти. По 100 гривень з кожної людини. Розважальні кімнати. Ой, хочу такого Стіча виграти. Що тут? Для дітей. Рай для дітей.
Отакого Стіча хочу. А це кафешки Чорноморка і там кафе Крим. Всі його так хвалять, ми там не були, не знаємо, але там така велика черга, що стояти ми точно не будемо. Дивіться, яка черга просто. От, оце все люди туди в Крим. Ого. Тут такі каміння. Мені подобається в Одесі, що є пірси такі красиві. Туди виходиш, там чаєчки плавають. Дуже гарно. Там Ібіца. Да, така чистенька сьогодні. Каміння. Йдемо по праву сторону від Ібіци. Раніше тут були інші кафешки, але зараз зробили ремонт, то вже по-цивільні виглядає все це. Тут якісь вечеринки в стилі ковбоїв.
Я нагадую, що вечірка в стилі Гетсбі розпочинається рівно о 19:00, тож не зволікайте. Хутчій заходьте до нас.
Оцей не було. Тут якийсь новий заклад, котілок. Людей дуже багато. Думаю, що смачно там. Зробили пішохідну зону, поклали тут плитку. Раніше тут не було, тут була погана дорога. Тут пірс, сидить молодь, рибаки ловлять рибку. І так до кінця пройдемо. Подивимось. Набагато людей. І от ці поклали лавки для удобства. Ну, гарно зробили. Бо тут таке було занедбане вже в кінці. Роблять, потрішки роблять. Кінотеатр теж, люди дивляться фільми ввечері.
Ідемо по трасі здоров'я. Тут така велика набережна. Такий сьогодні невеликий закат. Невеликий закат, красивий. Сонечко просто там заходить, і його не так видно. Люди відпочивають, рибаки ловлять рибу. Ми тільки що підходили, але улова мало. Хлопчик зловив бичок та якусь маленьку рибку. Тут якісь домики, котеджі построїли. Вже вечірнє включення. Вже підсвічується все.
Чекаємо на вас на нашій білій перлині.
Так, чекаємо на вас.
Ібіца вже ждет гостей. Все горить, підсвічується вже, тут виходять молодь вже на свій двіж Париж. Ну, ось так от виглядає вечірня Аркадія. Зробила вам невеличкий обзор. Нашу.